Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра. І сьогодні у нас частина друга нашого топу найшлейфовіші та найкомпліментарніші аромати, плюс один бюджетний парфум, який дасть фору дороговартісним красунчикам. Отже, вмикайте на повний екран, беріть каву або чай, не забудьте зазирнути в опис під відео, там є парфумерна BARAHOLKA, де люди 24/7 продають вживані товари. Отож, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону. Поїхали! Друзі, буде дуже швидко, тому що маю 45 хвилин до відключення світла. Сьогодні четвер, завтра п'ятниця. Дуже швидко змонтую і викладу на канал. Сподіваюсь, <laughs> ці умови зі світлом <laughs> додадуть мені снаги швидко розказати про аромати. До речі, відключення світла дуже сильно організовує, тому що коли в тебе все по таймінгу, ти маєш закинути прання, вигнати робота-пилисоса, попрасувати щось, приготувати їжу. Але це дуже організовує. Тому напишіть в коментарях, як саме ви організовуєте себе в блекаута і які ваші фаворити. Отож, новинки в мене в колекції, про які я ще не говорив в себе на каналі. Ось, хочу сказати, що вони дійсно повертають людей. Люди питають, чим ти пахнеш. Отож, перший красунчик і взагалі будуть фаворити з цього бренду, це бренд Kajal. Ось, а це Äican by Kajal. Просто якась краса. Флакони просто неймовірні, як на мене. Мені відлила 5 міліків Наталка з каналу Наталка про парфуми. Я його зносив, ось, і зрозумів, що мені потрібний флакон. Для мене це соковитий тропічний вайб з відтінком спецій і солодкавої деревини. Знаєте, коли його носиш, зразу з'являється усмішка. Аромат яскравий, життєрадісний, сонячний. Це той випадок, коли навіть у похмурий день ти пахнеш як відпустка. Композиція на старті має вибуховий ананас, маракую, мандарин. Соковитість цього флакону просто бризкає. Це як свіжо вижатий сік. Далі тут відчувається перець, імбир дають оцю іскру драйву. І на фоні жасмин він округлює, ось, зігріває, звісно, ваніль, мускус, сандал, пачулі.
Перехід дуже цікавий від тропічної до такої свіжо-кремово-деревної бази. Дуже мені подобається, дуже раджу всім спробувати. І дійсно я на нього ловив компліменти, люди питали, що на тобі. Ось, але дійсно, знаєте, інколи ніяково <laughs> казати ціну, тому що не дешеві речі. Як правило, все шлейфове, все те, що довго звучить, як правило, і коштує не дешево. Але не жалкую, що придбав, ось він мене просто драйвить. Дуже позитивний, носив його вже разів 6, обожнюю. Просто в кого, знаєте, не вистачає дофаміну, от вам саме сюди. А наступний аромат, я колись ходив на презентацію, і це був Jihan від Kajal. Для мене це красиві, шляхетні спеції, такі ось в квітковому обрамленні. До речі, Jihan тут про шафран і троянду. Це аромат, який збирає компліменти просто на ура. Я був на тусовці «Парф захоплений», і мені три людини спитали, чим ти пахнеш. Це про шафран, про красивий старт, про троянду, про, можливо, лайтову таку гвоздику, деревину. Ось, база, звісно, уд, пачулі, ваніль, мега шлейфовий, мега потужний, мега такий ось манкий, красиво, кремово, шлейфовий, деревний. Всім раджу спробувати. Якщо ви хочете заманити когось в тенета, от вам сюди. Наступний аромат, який в мене з'явився, коли я побував на круглому столі в Жані, це, по-моєму, в позаминулому році, і це Kajal Noir. Тут, звісно, впізнавана база Ламару, але тут більше деревини, шкіри. Тропічні фрукти, вони на горі, але тут більше про шкіру, про дим, про бальзами. Шкіра і уд грає просто переливами. Тут також заявлено амбра, яку я також обожнюю, але дуже красивий перехід від фруктового до темного. Якби я був байкером, то я б обов'язково носив цей парфум.
Всім раджу, особливо нарваним <laughs> хлопцям і дівчатам, які хочуть заявити про себе цьому світу. Гарна робота, обожнюю. Наступний парфум, який я замовив, коли подивився відео у Іри Лазауци на каналі, і вона також розповідала про цей парфум. До речі, в неї є випуск, переходьте на її канал, в неї інші фаворити. Але на тему і парфманіаки, щоб не бути однаковими, вибирати різне. І для мене це красиве шкіра з фініками. Ось, для мене тут за яскравий старт, але яка ж тут красива база. База просто відносить тебе до космосу. Вона така кремово-шкіряна, трохи підпилена. Дійсно, наче ти стоїш на базарі у Марракеші, якийсь деревний такий ось стіл перед тобою, ром розлитий. Дуже комфортна розкіш, як на мене. Знаю багато поціновувачів саме цього аромату. Аромат так і кому подобаються густі, насичені аромати, то Kajal саме цей бренд. Ну, друзі, вони того вартують. Всі будуть помічати, всі будуть питати, що на вас пахнете, комусь подобатися, комусь ні, але без уваги ви 100% не залишитесь. Всім рекомендую цей бренд спробувати. До речі, знаходиться він в Жані. Ви можете зайти в вільному доступу, вибрати своїх фаворитів. І взагалі, це бренд для мене відкриття цього року. Ну, я придбав 4 флакони. Ну, це про щось говорить. Тому не баріться, не гавте, йдіть, тестуйте і обирайте те, що вам до душі. А мені до душі от саме ці 4 красунчика. Зараз вам покажу. Ну, вони просто мега крутецькі. Просто обожнюю, обожнюю і вам раджу спробувати. Просто любов. Так, ну що, друзі, наступний аромат, який просто обертає людей, <laughs> повертає до себе. Люди питають, чим ти пахнеш. Це від бренду New Notes. Називається Akigala Mandarino. Звісно, це про Akigala Wood. Це фракція в пачулі. Якось Макс розказував, що якось Вася ці пачулі, якась така фракція, яка ніде не використовується, але Akigala Wood – це мега стійко, мега, знаєте, манко. Про що саме цей аромат? Це Ганімед, але з мандарином, з маракуєю, з папаєю, з оцими всіма тропічними фруктами. Ну, дійсно, він набагато м'якший, зайде як дівчатам, так і хлопцям. Якщо ви боялись Ганімеду, він вас лякав своїм мінеральним аспектом, то замініть його на фруктовий аспект. Красива робота, компліменти і тут, і там, куди б ви не йшли. І, чесно кажучи, не хочеться казати, чим ти пахнеш, тому що хочеться пахнути на роботі або поміж друзів. От тільки так. Тому і в мене, до речі, друзі також інколи не зізнаються назву парфумів, тому що знають моє захоплення і не хочуть, щоб я також мав такий парфум. Але мій ніс не проведеш. Напишіть в коментарях, чи кажете ви назву парфумів, які вас питають, чи приховуєте. Наступна робота, я її включив в цю підбірку. Ось, чому я йому включив? Тому що це свіжа троянда, але вона мега стійка, мега компліментарна, незважаючи, що в неї аспект свіжості присутній. Це від бренду Lorenzo Pazzaglia. Парфум називається Passion Rose. Формат екстракт де парфам. Ну і, друзі, що я вам скажу, це просто відвал кабін. Для мене ця троянда на максималках. Вона мега соковита, тут багато спецій. Відчувається тут також фруктовий аспект. І тут дуже благородна така база. Наскільки я знаю, сам Лоренцо Пазалія – це колишній шеф, але він створив свою лінійку парфумів, яка просто захопила зараз всі маркетплейси, і парфзахоплених дуже багато робіт, які цікаві, які автентичні, які не є дюпами чи репліками на щось, що вже було до цього. Відчувається почерк бренду. Вони не будуть вас грузити, ці всі роботи, вони вас будуть відносити до ваших якихось роздумів, до ваших флешбеків. Тому раджу познайомитися з цією трояндою.
Я, знаєте, двічі до неї підходив і зрозумів, що вона так шлейфить від руки, тестував ще влітку, що вона має бути в мене в колекції. Ця троянда, вона дуже харизматична, вона глибока, вона не темна. Не відчувається тут болгарська троянда, тут відчувається трохи смородина з трояндою, рожевий перець, шафран. Ось, дуже насичена робота. Можливо, тут є дамаська троянда. Ось, вона дуже оксамитова, грейпфрут, дубовий, мега позитивна, мега шлейфова. Всім раджу спробувати. Друзі, я спішив, бо хочу вкластися в таймінг і зняти це ще при світлу. І парфум, який я купив на осліп, це Desert Night від Armaf. Подивимось розпаковку, тому що це просто, як завжди, шик. Дорого багато. Друзі, я не знаю, як за таку помірну ціну можна створити таке оформлення. Ось так ось виглядає флакон. До речі, мені нагадує форм-фактор, особливо кришка. Не пам'ятаю бренд, а от прям з такою короною бачу. Якщо порівнювати цих двох красончиків, то вони, ну, не брати, але кузени так точно. Ось, можливо, навіть бренд хотів скопіювати саме цю роботу. Але тут багато ладану, олібануму, перцю рожевого. Він супер пряний. Відчувається навіть якась лайтова кориця, дуже спокусливий аромат. Як на 1600 гривень, а саме за скільки я його купив, дуже крута робота. Звісно, про шкіру, звісно, про пачулі, сандал, амбру. Шкіряний, дорогий. Коли я користуюся цим парфумом, ну, хочеться сказати, дорого і багато. Відсил до пустелі, до ладану, де мерехтять вогники, вогнище, настрій, загадковість і впевненість. 10 годин цей парфум тримається на мені. Унісекс парфум – це шкіра плюс боби тонка. Красивий, щедрий, багатий. За цю ціну я вважаю, це знахідка.
Отож, друзі, на 15 хвилин в мене якраз відео, думаю, цього достатньо. Це друга частина найшлейфовіших, найкомпліментарніших ароматів. Напишіть в коментарях, що б ви додали до наступної частини, а які саме з цих у вас уже є в бажанках. А з вами був Юра, Ukrainian Fragrance Community. Носіть красиво і ловіть тільки приємні компліменти. До скорих зустрічей. Па-па!